20 квітня в Подільськ знову прийшла зима. Природна аномалія, яка принесла з собою сніг, великий холод і мороз. Зараз ми проведемо невеличке опитування, чи влаштовує така погода наших містян і чи були вони готові до такої погоди.
Погода отличная, если б тільки не в апреле, а хоча б в феврале.
Ну, взагалі, які враження про сьогоднішню погоду у вас?
<laughs> Та нормально.
А не турбує те, що ну, якби кінець квітня і сніг на дворі, холодно, мороз.
Ну, все буває, Богу видніше.
Скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас сьогоднішня погода?
Нет, конечно.
Ні, не влаштовує. Чому саме?
Потому что исчезнет все фрукты, которые должны быть. И мы будем кушать, я даже не знаю, что мы будем кушать.
Добре, може, погода змінила якісь ваші плани на сьогодні?
Да, на сегодня я, наверное, пойду отдохну немножко.
Чи влаштовує вас сьогоднішня погода?
Погода як погода, на неї не можна роптати, вона така, як є.
Ну, очікували ви такої погоди наприкінці квітня?
Ні, ніхто ж не Ні, ніхто ж не очікував.
Скажіть, будь ласка, які враження у вас про сьогоднішню погоду?
Ну, что я могу сказать? Это погодное явление. Все нормально. То, что деревья жалко, единственное.
Тобто вам така погода подобається?
Очень подобается.
І ви очікували такого наприкінці квітня?
Нет, конечно, не рассчитываю.
Не очікували. Може, погода змінила якісь ваші плани?
Ну, конечно, изменить.
Що саме?
Ну, проводы сегодня были. Мы подъехали на 20 минут, и все.
Так.
Скажіть, будь ласка, взагалі, які враження у вас складаються про сьогоднішню погоду?
Человек может вечером думать о том, что он сделает завтра, куда-то будет идти, что-то будет делать. А утром просто проснется, его планы разрушатся. Вот эта погода, она свидетельствует о том, что стихия информации на сегодняшний день не подвластна человеку. И человек должен быть мудрым и разумным, как вообще жить ему в этом мире, использовать все то, что ему дано по праву как человеку на земле. Использовать это в разумных целях. Это же аномальные условия, вы же понимаете сами.
Я так розумію, погода змінила ваші плани на сьогодні.
Думаю, что она не только мои планы изменила, она изменила все планы 80% населения. Кто-то сегодня думал куда-то ехать, там, кто куда, кто зачем, кто-то делать, кто-то крышу крыть, кто-то строить, кто-то бежать, а утром вышли и все, и остановились.
Сьогодні творча група громадського регіонального телебачення «СКІФ» побувала на околицях та в центрі міста. На вулиці дуже холодно, кругом стоїть вода і дуже багато снігу. В місті ми зустріли декілька людей, які добиралися додому. Як виявилося, таку погоду не очікував ніхто, але більшої половині людей нашого міста така погода подобається.
Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы.
Кабы не было зимы в городах и селах, никогда не знали б мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, кабы,
Нормально? Нормально? Буквально декілька слів про сьогоднішню погоду. Скажете нам?
Ой, вы знаете, наверное, <laughs> я вам ее с России привезла, я только приехала.
Така погода, да?
Да, такая погода интересная.
Дома лежати, телевізор дивитись.
Ну да.
Да. Може, ще якісь є варіанти?
Ну, варианты других как бы нет.
Есть!
Ё-моё!
Конечно. А? Що говорить?
Что ты там писал, то и говори.